Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде дуже солодкий мастер-клас. Я хочу сказати, що коли я сьогодні сказала, що я вдома готую мастер-клас, то так, о, будеш щось готувати, робити. Але коли я сказала, що це конфети, цукерки наші, все, сказала, це добре, готуємо мастер-клас цукерки. Це дуже класно. Взагалі, ось така концепція, що ми їмо цукерки, і при цьому ми отримуємо все корисне. Я думаю, що крім Herbalife цього нема ніде. Тому що якщо навіть ПП, говорять якісь там цукерки ПП, по-перше, вони коштують, хочеться сказати, bardzo дорого, дуже дорого, дуже дорого коштує. По-друге, все одно воно не суперздорове, тому що там дуже мало білку в цих цукерочках. Так, там немає трансжирів, там немає вуглеводів з високим глікемічним індексом, ну, стараються так не робити. Але все одно вони, ну, я не можу сказати, суперздорові. Тобто все одно там немає білку, все одно це вуглеводи, все одно потім ці вуглеводи йдуть в кров як глюкоза. Тобто процес <laughs> одинаковий проходить. І тільки тут, в Herbalife у нас, ми можемо зробити цукерки, які містять білок, які ми можемо з'їсти на перекус, наприклад, декілька цукерок, або після обіду додати одну цукерочку, або якщо таке може трапитися, що взагалі у вас немає обіду, то ви можете більшу кількість цих цукерочок з'їсти, і таке може бути, наприклад, на розвантажному дні це може бути. І це буде повноцінний прийом їжі. Ви отримаєте все, що вам, вашому організму потрібно. І так, перше, почнемо з того, які потрібні інгредієнти. І я хочу вас запитати, які ви приготували інгредієнти. У мене є коктейль шоколад і є коктейль оновлення сил. Ви можете використовувати або той, або той, або змішано. Ми поглянемо по часу. Я почну з шоколаду, а потім, якщо що, я ще зроблю із оновлення сил. Може, поки ми будемо спілкуватися, покажу, що це є швидко. Далі ще потрібно какао, ще потрібна вода, дуже мало води, я про це зараз буду розповідати, і можна горішки зробити. І так, ми почнемо робити, і поки ми будемо робити, я буду все розповідати. Ми беремо коктейль шоколад, можливо, і інший смак коктейлю, не тільки шоколад. Якщо шоколад, наприклад, вам не подобається, або ви не фанат шоколаду, ви можете взяти будь-який інший коктейль. Ми беремо, наприклад, давайте зробимо на одну порцію. Тобто ми беремо всього 3 ложки коктейлю.
Це одна порція. Нагадую вам, що в одній порції коктейлю у нас є 10 грам білку, є клітковина від 3 до 5 грам, в залежності від коктейлю, і 1 треть від добової норми вітамінів і мінералів. І все це буде в наших цукерочках. Тобто ми взяли далі. Нам потрібно взяти дуже мало води. Що таке дуже мало води? Ось тут у мене 30 мл води. Тобто зараз я буду вливати і скажу вам, ну, потрібно більше або ні. Я думаю, що цього буде достатньо, тому що зараз я вже роблю це все на глаз, <laughs> як говорять. Але водички потрібно мало, тому що якщо буде дуже рідке тісто, нам прийдеться ще додавати коктейлю. Ну, це непогано, зробимо більше цукерочок. Так, я налила менше, ніж 30. І починаємо переміщувати. Що у нас потрібно, щоб зробилось? Коктейль повинен стати як... Він повинен ліпитися. Тобто стати пластилін. Я ось так вілкою, я не розумію, ви бачите, ні, ось так вілкою вимішую. І спочатку він не ліпиться, а потім почне ліпитися. Якщо ви бачите, що ви вимішуєте, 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 а воно не ліпиться, то потрібно ще додати води. Ну, ось я думаю, що нам ось цих 30 мл так вистачить водички. Можна замість води додати якусь іншу рідину, наприклад, це може бути молоко, якщо ви п'єте молоко, це може бути навіть там, ну, молоко додають. І молоко може бути коров'яче, може бути рослинного походження. Ось, і погляньте, почало вже ліпитися. У мене почало вже ліпитися. Тобто я налила 20 мл води і все. Дуже мало потрібно води, дуже мало. Ну, або молока. Ліпимо. Може бути таке відчуття, що воно навіть розпадається. Але ні, все добре. Ось, і погляньте, воно у мене вже на вилку, на виделку наліплюється. Тобто цей процес пішов як треба. Робимо пластилін з нашого коктейлю. І дуже важливо, що коли ми робимо такі цукерки, ми не обробляємо наш коктейль. Тобто взагалі ніякої обробки він не піддається. І тому білок не змінюється, не змінює свою форму. Ну і це дуже класно. Дуже круто. Так, зробили. Тепер я зараз бистренько мию ручки. Якщо, ну, у мене просто я тут все брала і швидко мию ручки.
І починаю ліпити. Яким чином? Ось я набрала у віделочку. Зараз буду міняти. Оп, оп. Ось взяла, ось таке тісто у мене вийшло. І починаю ліпити, щоб воно зліпилося. І потім буду, ну, такий, як конфетку, кружочок роблю. Потім вже розкатаю і обмокую какао. Можна використовувати не тільки какао. Якщо ви любите кокосову стружку, можна використовувати. Можна, ну, тобто багато різних варіантів. Може, дівчата потім поділяться. І погляньте, яка вийшла цукерочка. Дівчата, ви вже зліпили хоч одну цукерку? Супер. Все, і таким чином ми продовжимо це робити. Якщо ви хочете, щоб у вас, наприклад, були там горішки, то можемо зробити так. Тобто я набираю, зліплюю тісто, беру горішок і можу всередину просто його покласти. Можемо зробити так. Ось я його всередину ось так поклала, потім його заліплюю. І у мене зараз буде цукерка з горішком. Це такий нібито варіант, як можна чогось додати. Так, є. І буду зараз в какао обмокувати. Угу. Є. Такий варіант може бути. Що ще хочу сказати? Ви можете насамперед додати горіхи, тобто вже в тісто. Тоді, ну, як показує практика, не потрібно додавати воду. Тобто ви взяли порцію коктейлю, перемололи горіхи, додали їх в коктейль і почали вимішувати. І ось ця рідина від горіхів, вона буде служити тою рідиною, яка дасть змогу нашому коктейлю зліплюватися. І все. Тобто, якщо ви так хочете використовувати добре, таке теж може бути. Так.
У мене вже 3 є, я далі роблю. Потім, коли ми зробимо, ми можемо їсти ці цукерки відразу. Тобто зробили, у мене, наприклад, син, поки я роблю, вже їсть цукерки, коли я роблю їх. Можемо поставити в холодильник на декілька годин, і вони взагалі такі будуть, ну, точно як цукерки, які ми купляємо. Далі, дуже класна заготовка, наприклад, ви зробили таку заготовку з вечора на наступний день. Прийшли з роботи, голодні, треба щось перекусити, у вас же є перекус. Можна взяти з собою на роботу такі цукерочки, і теж можна як перекус. І взагалі, коли у вас такі цукерки стоять в холодильнику, діти прибігли зі школи, там хочуть щось поїсти, все. Вони взяли і точно ви знаєте, що вони отримали білок. Білок в своєму харчуванні, ще й вітаміни, мінерали і гарне самопочуття. І мати такі цукерочки на якийсь випадок завжди класно, тому що буває таке, і буває таке і ввечері, хочу вам сказати, що щось хочеться. Відкрили, побачили цукерку нашу і з'їли. Це, до речі, до нашої теми вечірні переїдання, коли ми розмовляли на цьому тижні, розмовляємо про вечірні перекуси. Ось як варіант можна зробити такий варіант вечірніх перекусів. Супер, я люблю з горішками, пишуть в чаті. Так, з горішками взагалі смачно, корисно. Так, можна ще, ось мені тут підказують, можна ще сухофрукти додавати, якщо ви хочете. Тобто безліч варіантів, як можна робити ці конфети. Ви перший раз цукерки, ви перший раз робите їх як по традиційному рецепту. Я завжди така, що перший раз, привіт-привіт всім, перший раз завжди роблю, як написано по рецепту. А потім я вже починаю експериментувати. Ну, то як? Потім експериментувати. Так. І щось додавати, щось вимишляти. Так, ну, у мене тут така остання маленька цукерочка вийшла. І ще це може бути як вечеря, якщо ви ще додасте сюди формулу 3, Наприклад, не використовуючи горіхів, якщо ви на програмі зниження ваги. Але є категорія людей, яка, ну, не може наїстися саме коктейлем. Говорить, я поїла коктейль, але відчуваю, що я не сита. Якщо ви зробите з однієї порції коктейлю, туди додати формулу 3, також водичку, ну тільки тоді не 20 мл, а десь 30-35 мл, то у вас вийде велика кількість цих конфет, зробити чайочок і ввечері таким чином повечеряти. Ви точно наїстесь, у вас буде відчуття, що ви ну, їли, жували, їли, і не буде такого відчуття, що випила коктейль і не зрозуміла, чи їла, чи не їла. І це теж може бути, тобто коктейль і в такому вигляді, у вигляді цукерочок. Ну, ось погляньте, з однієї порції коктейлю у мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість і ще такі дві маленькі. 6,5 цукерочок у мене вийшло. І якщо це буде така вечеря, а якщо ви додасте формулу 3, то у вас буде ще більше таких цукерок, десь порядка 10, 12, і ви все це можете з'їсти на свою вечерю. І тому це дуже-дуже круто. Так, ну що, дівчата, діліться, що у вас там вийшло?
Да, у меня тоже получились конфетки вот такие, показываю. Это я сделала конфеты из протеинового шоколада Формула-1, дальнейший шоколад. А сейчас еще замешиваю параллельно с восстановлением силы, потому что <laughs> 3 мальчика, всем надо конфеты дать. А получилось из одной порции, кстати, в моем случае, знаете, это как из шкурки сделать шапки. В моем случае вот получилось их 7 штучек, но я внутрь ложила орешек и обмакивала их в какао.
Угу.
Вот, а восстановление силы уже будем сверху обваливать в кунжутных семечках и в кокосе, чтобы они отличались, действительно красиво, вкусно. И, кстати, очень быстро, да. А когда еще на одну порцию замешиваешь, ты четко понимаешь, вот это моя порция. Тоже классно, очень удобно. Спасибо.
В мене класичний рецепт, бо в мене немає горіхів. Я зараз вам покажу. Ось. Зараз. Ось, в мене вийшло 5 штучок. Я робила, до речі, з капучино.
Круто. Так.
Тобто, до речі, Саш, тобі дуже дякую, тому що я якось питалася їх зробити самостійно, я, мабуть, дуже багато води додала, що це тісто, воно в мене не вийшло. Тобто воно нагадує чимось, знаєте, оце таке є тістечко, як воно називається? Таке шоколадне, як же воно називається, я забула.
Картопля.
Картопля, да, от тістечко. І це тісто, коли ти його робиш, і вірна кількість води, воно чимось схоже на цю тістечко, це картопля. А я його колись полюбляла дуже. Тому дякую, дуже гарно все вийшло.
Так, тут ще запитують про рецепт. Нагадую рецепт. 3 ложки коктейлю, тобто порція коктейлю. Якщо ви не додаєте формулу 3, більш нічого не додаєте, то ви додаєте 20, 20, ну 20, давайте так, 20 мл води. Все. І починаємо мішати. І тісто повинно бути як пластилін, тобто ви починаєте вмішувати, розмішувати, і воно починає ліпитися. Все. Більш нічого не треба. Я, до речі, у мене теж був такий момент колись, що я хотіла з капучино зробити, а капучино – це такий специфічний смак, тому що якщо так просто, ну я не знаю, там на декілька мілілітрів води інакше додаш, все, тісто розтікається, і я пам'ятаю, що я просто таке щось <laughs> не зрозуміло з'їла. Ну, що, я ж не буду коктейль викидати, то він же коктейль, все добре. Ось, тому зараз скажу, що можна робити з різними смаками. Я робила, ну, такі традиційні з коктейлю F1 шоколад. Можна робити, я знаю, що люди, ну, от у мене клієнти роблять з клубніки дуже смачно виходить, з дині дуже смачно виходить, з ванілі навіть мені говорили, що якщо зробити всередині, покласти горішок, а зверху не какао, а стружку цю кокосову, говорять, на Рафаело схоже. На Рафаело дуже схоже, коли з ванільного коктейлю ви робите. Тому варіантів безліч. Тут саме головне – менше води. Якщо додали більше води, нічого страшного, просто додаємо ще декілька ложечок коктейлю, ну, більше у вас буде цих цукерок, поставте їх в холодильничок і все буде добре.
Саш, я хочу еще, знаешь, что добавить, ну, для удобства, да, хочется, чтобы конфетки все были одинаковые, классные, да, такие, чтобы не отличались. Он действительно как пластилин тесто, вот, да, я его раскатала просто в колбаску, и, как обычно, как на пельмешки, <laughs> да, раньше мы нарезаем, получается, вот готовые уже кусочки, они одинаковые абсолютно, и, соответственно, конфетки будут все абсолютно одинаковые, как будто из магазина, да, это очень красиво, есть специально такие бумажные подставочки можно положить, и никто в жизни вообще не догадается, что это домашние конфеты, протеиновые конфеты. Вы еще будете рассказывать, и вам буду говорить, что это за вкуснятина, где ты это взяла. Вот, а ты их сделала сама.
Супер, Світ, супер. Я цього не знала. Так, це у мене такі конфетки вийшли, цукерочки. Супер. Я хочу сказати, це класний лайфхак, тому що у мене завжди вони різних <laughs> розмірів виходять. Але то не важливо, я роблю для себе, для дому. Ну, якщо ви хочете, наприклад, комусь там, або ви такий, знаєте, естет, є такі люди. І я завжди, коли дивлюся на їх їжу, завжди мене так надихає така їжа. Я не такий естет, <laughs> тому я можу різні розміри їсти. Але я знаю, є такий момент, що коли однакового розміру, це дуже красиво, це дуже гарно і приємно таке куштувати, якщо воно ще і гарно зроблено. Тому ось такі цукерочки, вони можуть просто і класно допомогти збалансувати вашу їжу в ті моменти, коли ви або психологічно не можете наїстися коктейлем, або ви прибігли додому, у вас немає можливості щось приготувати, і ви можете швиденько накрутити ці цукерки. Тобто такий різноманіт варіантів, коли їх можна використовувати. І я знаю, що у мене є люди, які, ну ось, наприклад, не можуть нічого брати з собою на працю, тому що там запах іншим може якось незручно бути, в офісі працюють, або ну, щось не можуть сколотити навіть коктейль, ну це буде звучно і всі почують. Якщо ви вдома приготували, взяли якусь таку невеличкий судочок і туди поклали ці конфетки, ви можете навіть собі в офісі їх відкрити і з чайком їх їсти, ніякого не буде ні запаху, ні шуму, нічого не буде, і таким чином ви зможете вести здоровий спосіб життя. Або, можливо, буде такий варіант, що ви завжди в дорозі. І колись для мене теж був момент, що їсти десь у транспорті – це, ну, негарно. І я пам'ятаю, мій консультант тоді сказав, а гарно мати погане самопочуття. І я побачила, що люди їдять там снікерси сидять, або твікс, або якісь булки. То чому ж ви не можете такий там красивий судочок відкрити і по одній конфіточці, по цукерочці отак сидіти і їсти. І це теж буде класно, тому що не запаху, нічого воно не виділяє, а ви отримуєте все, що необхідно для вашого організму. Ось такі лайфхаки дають можливість нам завжди вести здоровий спосіб життя. Дуже класно, коли ви з собою берете в дорогу, тому що я не знаю, як у вас, кудись їдеш в машині або в поїзді, або ще десь, тільки сів, пора вже їсти. Такий є <laughs> момент. Або десь на заправці прийшли, все, треба все скупити. Кофе покупають, ну, каву покупають, покупають якісь там цукерки, ті ж снікерси, твікси, хот-доги і так далі. Ну, не без того, щоб піти щось собі купити, але можна мати такі цукерочки і в машині теж відкрили і Роздали цукерочки і швидко поїла, або там в поїзді, або де. Тому такі заготовки – це дуже класно. Зараз ще піде момент пікніків. Ходимо на пікніки, ми завжди з собою беремо, ну, тут в Польщі є чіпси Herbalife для пікніку, це взагалі класно, тому що ти кинув сумку і тобі нічого не потрібно брати, готувати, але хочеться, буває, чогось, ну, більше, ну, так ось так виглядають ці чіпси, але хочеться чогось то більше, може бути, і тоді ми беремо, наприклад, або наші батончики, наші такі цукерки теж, або можна приготувати ось такі цукерочки, взяти з собою. Дітям це взагалі заходить, тому що ви щось відчиняєте, вони щось їдять, це на природі, та все, пікнік вдався, <laughs> все добре. Тому дуже таких багато лайфхаків, коли ми можемо використовувати саме цукерки із нашого протеїнового коктейлю, а разом зі своїми дітьми. У мене дуже син любить ліпити ці цукерки. Якщо я не можу його відволікти від телефону, я говорю, давай наліпимо цукерок, ну, зробимо цукерки. Він, все, телефон поклав, давай. Я говорю, вода, тут мішаємо, тут ліпимо. Ну, я потім кухню мию після всього цього. Але це не від тіста, коли ну, традиційне тісто, <laughs> яке ми звикли. І це є моторика рук і для нас, і для дитини, і так далі. Тобто ще це може бути як приготування, як раніше це пельмені ліпили, якщо ви пам'ятаєте, всі сім'єю таке було, то можна ліпити такі цукерки, і буде теж класний таке час для всієї родини. Так, ну що, я думаю, що всі вже все приготували.
Так, ми будемо чекати шедеври Світлани, бо в неї завжди таке щось вау. Нам треба
Я еще не украсила, я фотографии сброшу, но это будет, конечно, очень красиво. Да, они все разные. Кстати, еще один лайфхак давайте на закуску. Иногда, да, вот тесто мы же его вылепливаем в пластилин, и оно такое уже суховатое, да, с немножко. Так вот, чтобы лучше вот кунжут прилипал, лучше какао прилипало. Буквально сверху капелька водички, конфетку смочили и потом обваливаете. Вот. Намного лучше, они такие прям красивые-красивые. И, ну, хочется уже их есть, но я поставлю в холодильник, и это будет наш перекус.
Так, у мене теж це.
Спасибо, Саш, очень хороший мастер-класс и вот такие советы.
Добре, у мене теж сьогодні буде це такий перекус, тому і чекаємо від вас в наших марафонах фотографії, тому що буде запис, ми виставимо ще й запис, і після цього чекаємо, щоб Ви, наші улюблені марафоністи, робили собі такі цукерочки, їх фотографуйте, виставляйте. Знаєте, завжди так приємно, коли ти бачиш, що ти щось зробив, розповів, і люди це впроваджують в життя. Тому всіх чекаємо ще на цьому тижні. У нас буде 2 дні. Завтра у нас буде з вами руханка з Євгенією, такі прості, можна так мовити, рухи, але ці рухи дають змогу зняти стресові якісь моменти в нашому організмі, які були та й є досі. А вже в суботу у нас буде неймовірна історія, як завжди, на дні клієнта. І хочу сказати, що там буде вона відрізнятися на 100% від тих історій, які у нас вже були. Така інтрига. Тому підключайтеся до нас, буде дуже класно. Кожен день ми розповідаємо супер лайфхаки і всіх чекаємо вже завтра.